Дійсно, думка про психосоматичну природу розсіяного склерозу є дуже поширеною. Багато хто з пацієнтів е, каже, що вперше вони помітили появу симптомів саме після якихось значних стресових подій. Але насправді напряму пов'язувати це не можна. Розсіяний склероз є багатофакторним захворюванням, і на сьогоднішній день дослідження не підтверджують, що стрес є значимим чинником для того, щоб ця хвороба розвинулася. Але в нас є набагато більше даних про те, що стрес може сприяти виникненню загострень або погіршувати симптоми розсіяного склерозу. Тому, з одного боку, не можна говорити про те, що розсіяний склероз є психосоматичним захворюванням, а з іншого, керувати стресом все ж таки буде корисно. В принципі, зрозуміло, чому думка про психосоматику є популярна серед пацієнтів. Бо це надає захворюванню більш зрозумілого вигляду. Це більш зрозумілі причини, ніж якісь там внутрішні аутоімунні процеси. В той же час маємо говорити про те, що у такого підходу є й суттєві недоліки. По-перше, якщо людина вважає, що стрес є шкідливим, вона зазвичай намагається повністю позбутися стресу в своєму житті. Але це не є реалістичним підходом. Життя наповнене стресом, особливо в наші часи. По-друге, такий підхід дуже часто накладає відповідальність за успішність лікування і за самопочуття на самого пацієнта. Інколи навіть пацієнту доводиться чути в свій бік. Не вилікувався, значить недостатньо вірив в це, або недостатньо позитивно мислив, або недостатньо уникав тривоги і переживань. Але знову ж таки, це є дуже нереалістичні вимоги до пацієнта. І це не мотивує їх, а навпаки викликає відчуття роздратування і навіть депресію. Ну і по-третє, насправді інколи подумати про погане може бути більш корисним. Наприклад, всі пацієнти розуміють, що з часом може статися погіршення стану. І для пацієнта буде корисніше, якщо він завчасно подумає, що він буде робити в такому випадку, як його сім'я буде на це реагувати. Для того, щоб, якщо це погіршення відбудеться, він реагував не в екстреному стилі, а мав завчасно підготовлений план і міг діяти відповідно до нього. Отже, некоректно називати розсіяний склероз психосоматичним захворюванням, але все ж таки може бути корисним і важливим навчитися керувати своїм стресом.
Отже, що може робити людина з розсіяним склерозом для того, щоб подолати стрес? В першу чергу необхідно визнати, що стрес є невід'ємною частиною нашого життя. Не потрібно так сильно його демонізувати і боятися. Певна частина стресу нікому не зашкодить навіть у важкій ситуації. Друге, важливо турбуватися про своє фізичне здоров'я. Повноцінне харчування, гарний сон, посильні фізичні навантаження. Оскільки психіка пов'язана з тілом, ми маємо турбуватися і про тіло. Воно буде дуже вдячне. Третє. Можна звернутися до спеціалістів із психічного здоров'я. Психолог, психіатр, психотерапевт можуть бути дуже корисними, навчити різних навичок для того, щоб долати як повсякденний стрес, так і тривалий. Четвертий пункт – розвивати психологічну гнучкість. Це означає бути більш усвідомленим відносно того, що з тобою відбувається, розвивати прийняття щодо тих факторів, чинників в нашому житті, які ми не можемо змінити, на які не можемо вплинути. П'яте. Триматися своїх цінностей. Цінності – це основне, що тримає в нас в житті. Це те, якою людиною ми хочемо бути, те, яке життя ми хочемо жити. Триматися цінностей означає діяти відповідно до них в будь-якій ситуації. І шосте. Засвоїти різні навички медитації та релаксації, практикувати їх щоденно на регулярній основі. Є величезна кількість досліджень, яка показує, що медитація впливає на наш мозок заспокійливим чином та допомагає зменшити вплив повсякденного стресу.